Good morning, children. Good morning, teacher is your answer. Ваша відповідь – Good morning, teacher. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. І так, якщо ми з вами маємо речення Where is it? Це в нас питають, де знаходиться ця річ. В однині ми говоримо where is, where is. Якщо в нас множина, тобто нас цікавить, де знаходиться одразу багато предметів, то ми говоримо where are, where are. Тобто, де знаходиться багато предметів. Where are you? Де ви? Where is it? Де є це? Where are you? Де є ви? Або where are they? Де є вони? От ви шкарпетки шукаєте і говорите where are they? Де є вони? Так, наступне речення. Can you see? Українською мовою ми перекладаємо ти бачив? Can you see? Can you see? Ти бачив? Або можеш ти бачити? Це питальне речення. Вживається також під час пошуку якогось предмету. Також варто згадати, що it is скорочується до it's, it's. І перекладається однаково it. Це it. Це is є. Це є. It is a book. Це є книжка. Або it's a book. Переклад той же. Це книжка. Е, і повторюємо з вами три останніх слова. On – це зверху. On. Поглянь, на коробці щось лежить. In. In, так як індик в коробці, і хлопчик Андрій сидить в нас з вами під коробкою. Under – це під. Так. Next slide, наступний слайд. Далі в нас з вами йдуть слова для повторення. Box – коробка, bed – ліжко, chair – стілець, один носок sock, два носка socks, дві шкарпетки socks, шкарпетки socks. І читання. Page one hundred thirteen, сторіночка сто тринадцять, one hundred thirteen. Let's read and translate. Читаємо та перекладаємо. Can you see my shirt, Mom? Ти бачиш мою сорочку, мама? It's on the bed. Вона є на ліжку. Number two. Can you see my socks, Mom? Ти бачиш мої шкарпетки, мама? They are under the chair. Вони є під стільцем.
Ох і хлопчик, ох і неуважний. Number three. Where are my shoes, mom? Де мої черевики, мама? They are in the box. Вони є в коробці. And last, number four. І номер чотири. Where is my cap, mom? Де моя кепка, мама? It's on your head. Вона на твоїй голові. Ох і хлопчик неуважний. Так, і вправа в нас е, усно розбираємо. Треба за схемою скласти речення. Е, цю вправу вже виконували усно. І давайте ще разок. Е, і що ж ми отримуємо? Е, на першому місці у нас артикль the, на другому місці в нас одяг, позначимо літерою О, is може змінюватися на are, так його, давайте зробимо по-іншому. The в нас лишається без змін, dress, одяг змінюємо на будь-який одяг або взуття, is ми змінимо на are, на are, якщо буде множина, якщо потрібно, on ми змінимо на in, на in або на under, або на under. The наступне ми лишимо без змін. І bed – це в нас меблі. Давайте позначимо літерою M – меблі. Так, ну що ж, let's work, працюємо. Складаємо друге речення. The socks are in the box. Number three, номер три. The skirt is under the desk. Number four, номер чотири. The shoes are on the chair. Пробуйте самостійно. Next exercise, наступна вправа. Listen and match. Turn on the page, перегорніть сторіночку, page one hundred fourteen, сто чотирнадцять, сто, one hundred and fourteen і чотирнадцять, fourteen. Listen. Let's listen and match.
Lessons nine to ten. Exercise three. Listen and point.
Where is my dress, Dad?
Where is my dress? Де моя сукня? Dad, тато.
I can't see it.
I can't see it. Я не бачу її.
It's on the bed.
It's, вона, on the bed, на ліжку.
Where?
Where? Де?
Is it under the bed?
Is it, є вона, under the bed, під ліжком?
No. It's on the bed.
No, ні, it's on the bed. Вона на ліжку. І бачите, в нас вже позначено, де саме.
Okay.
Окей, добре.
And where are my socks?
And where are my socks? І де мої шкарпетки?
Are they on the chair?
Are they on the chair? Є вони на стільці?
No, they aren't.
No, ні, they aren't. Їх там нема, they aren't.
They are in the box with toys.
They are, вони є, in the box, в коробці, with toys, з іграшками.
In the box with toys?
In the box with toys, в коробці з іграшками.
Oh, yes.
О, так.
I can see my socks.
I can see, я бачу, my socks, мої шкарпетки.
Thank you.
Thank you, дякую.
Can you see my skirt, Dad?
Can you see, ти бачиш my skirt, мою спідницю, dad, тату.
Your skirt? It's under your desk.
Your skirt, твоя спідниця, is, є, under, під, your desk, твоєю партою. Your skirt, твоя спідниця, under your desk, під твоєю партою.
Is it under my bed?
Is it, є вона, under, під, my bed, моїм ліжком?
No, it isn't.
No, ні, it isn't, її там немає.
It's under your desk.
It's вона under, під, your desk, твоєю партою.
Oh, I can see it.
Oh, так і перекладаємо. I can see it, я бачу її.
But where are my shoes?
But, але, where are my shoes? Де мої черевички?
They are on your chair.
They are, вони є, on your chair, на твоєму стільці.
Yes, they are.
Yes, так, they are, вони є.
They are on my chair.
They are, вони є, on my chair, на моєму стільці. Так. І в нас з вами залишилося ще три вправи. Let's work. Давайте працюємо. Хвилиночку, зараз я знайду відповідний слайд. Read – прочитай, and point – і покажи. Тобто нам треба прочитати, перекласти і знайти, про якого хлопчика нам розповідають. Let's read. This is, це є my friend, мій Фред, мій друг Ted. Це є мій друг Тед. He is not tall, він не є високий. And he is slim, і він є стрункий. He has got, він має short, коротке, brown hair, коричневе волосся. Look, поглянь, he is wearing, він одягнений, a red t-shirt, червону футболку and blue jeans і сині джинси. Отже, дивіться, він невисокий, він стрункий. Він має коротке коричневе волосся. Поглянь, він одягнений в червону футболку та сині джинси. Correct answer, правильна відповідь, is this boy, є цей хлопчик. Next slide, наступний слайд. Exercise five. Що тут потрібно зробити? Дивіться, в нас з вами п'ять дітей. Боб, Сем, Розі та Бетті. Нам треба описати кожного з цих дітей. Слова, які виділені зеленим кружечком, треба змінити відповідно до малюнку. Як це буде виглядати? Let's try. Давайте спробуємо. Ну, у нас з вами перший Боб. Let's work. Працюємо. Who is your friend? Хто є твій друг? Is it Bob? Це Боб? Uh, my friend, мій друг, is є. Боб в нас високий. Отже, слово short змінюємо на слово tall. My friend is tall and і, хай буде стрункий, slim, лишаємо. My friend has got, мій друг має, short brown hair, підходить нам, коротке коричневе волосся, хай лишається. My friend, мій друг, has got, має Ем, очі в нього ніби коричневі, хай лишаються brown eyes, коричневі очі. My friend, мій друг, is wearing, є одягнений. Uh, red shirt, це ми вже самі додаємо. Red shirt and і green trousers. І е, зелені штани. Green trousers. Так, тепер ми з вами описуємо, описуємо Сема. Who is your friend? Хто є твій друг? Is it Sam? Це є Сем? My friend is... М. Ну, Сем у нас теж високий, правда? Давайте скажемо tall. My friend is... Давайте не так. Давайте, short нам не підходить, що він низький, але він невисокий. Давайте так і скажемо. Is not tall. My friend isn't tall. And, і він в нас fat, fat, товстенький. My friend, мій друг, has got, має, short brown hair, це нам підходить. My friend has got, мій друг має, є таке слово класне, glasses. Glasses, дуже легко запам'ятовується, окуляри. Як око, да, російською буде глаз, а в нас окуляри glasses. Отже, has got glasses, про колір очей ми не можемо нічого сказати. My friend is wearing, мій друг є одягнений, а, pink shirt, рожеву сорочку and blue jeans, і сині джинси, and blue jeans. Let's speak about Rosie. Давайте поговоримо про Розі. Let's speak about Rosie. Who is your friend? Хто є твій друг? Is it Rosie? Це Розі. My friend is short. Мій друг є низький and slim і стрункий. My friend has got. Мій друг має short brown hair. Коротке коричневе волосся. My friend has got brown eyes. Все підходить. І закінчуємо. My friend is wearing. Мій друг одягнений. Yellow е, shirt, жовту сорочку. Um, gray, gray. Чи це у нас джинси?
Grey jeans, давайте так і скажемо, grey jeans або grey trousers і and shoes, and white shoes, і білі е, черевички. І лишається в нас з вами Бетті. Last girl, остання дівчинка. Let's speak about Betty. Давайте поговоримо про Бетті. Who is your friend? Хто є твій друг? Is it Betty? Це Бетті. My friend, мій друг, is, Бетті висока, отже, is tall and і plump. Е, Це пухкенька. А в нас з вами буде слово fat, fat, товстенька. And fat. My friend, мій друг, has got, має long, довге, світле blonde hair, волосся. My friend has got, мій друг має, там о, блакитні очі, отже, blue eyes. My friend, мій друг, is wearing, є одягнений, sky blue t-shirt або blue t-shirt, е, блакитна футболка, yellow е, trousers, жовті штани, yellow trousers and shoes, і, ну, черевички. Окей. Next exercise, it's last, вона остання, ця вправа. Погляньте, будь ласка, нам потрібно з поданих трьох варіантів вибрати правильну відповідь. Дивимося на зразок. Is he wearing a t-shirt? Дивимось, ключове слово he, він. Is he wearing t-shirt? Ми обираємо yes, так. Потім шукаємо, щоб обов'язково в відповіді було he. Якщо в питанні he, то і відповіді вона має бути. Yes, he is. Number two. Is she wearing a dress? Є вона одягнена в сукню? Ключове слово she, вона. Дивимося, вона в сукні? Ні. Отже, нам треба знайти речення, де буде поєднано no та слово she. Ось воно. No, she isn't. No, she isn't. Отже, це відповідь до другого речення. Number three, номер три. Is he, дивимось зразу, he, він, wearing a tracksuit? Є він одягнений в спортивний костюм? У нас слово he, і він не в костюмі. Отже, має бути no, а потім слово he. Ось наша відповідь. No, he isn't. Ні, він не в спортивному костюмі. And last, і останній. Is she wearing shoes?
She, вона, shoes, черевички. Вона одягнена в черевички? Так. Отже, ми маємо знайти речення, де є слово yes та слово she. І це воно. Yes, she is. Є вона одягнена в черевички? Yes, she is. Так, вона одягнена в черевички. Вона взута в черевички. It's last exercise for today. Це остання вправа на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye.